Вітаю, друзі! Марафон профі М Л М закінчився. сто п'ятнадцять команд, більше шестисот партнерів зі всього світу були залучені до цих навчань. І це чудово, тому що ми навчалися разом, мріяли разом, робили завдання разом. Це посилило нас, нас в рази. Дякую нашим лідерам, наставникам, кураторам, які зробили це навчання таким, таким дієвим, цікавим. Чотири віри в нас е, посіяли. Чотири віри: любов до себе, любов до продукту, любов до бізнесу, до справи, якою займаємося. І я знаю, що можливості народжуються у серці від любові, а трансформуються людьми, які ці можливості втілюють у дії. Тому кожному з нас, з партнерів, бажаю великих команд, великих чеків і великого здоров'я, тому що цей шлях починається з першого крока. І все у нас вийде. Дякую.